Друзі та гості мого YouTube каналу, я вас вітаю. В цьому відео про військову допомогу України, Україні від Німеччини, ну, чергову допомогу. Німеччина передала Україні пакет допомоги на шістсот мільйонів євро, ну і готує ще один черговий пакет на один і чотири десятих мільярда євро. Ви на моєму YouTube каналі VEKTOR UA. Не забувайте підписуватись. Хто ще цього не зробив, підписуйтесь прямо зараз. Ставте лайки, вподобайку. Також запрошую ставати спонсорами мого каналу. Таку функцію надає YouTube. Заздалегідь дякую за таку дію. Ну, а тепер поїхали про допомогу Україні. У п'ятницю, одинадцятого жовтня, Німеччина передала Україні черговий пакет військової допомоги на шістсот мільйонів євро. Цей пакет включає п'яту систему П П О ПРО Іріс-Т С Л М. І в даному випадку маленька така ремарочка, все ж таки Іріс-Т, а не Айріс-Т. Бо якщо так, це латиницею написано, але ж це німецька система, а в німецькій мові все ж таки і не читається як I, і Т не Т. Все ж таки Іріс-Т. Ну, це моя така точка зору, нікому не нав'язую, але я вважаю, що правильно буде Іріс-Т. Далі, танки, Б М П, гаубиці САУ, боєприпаси, дрони та інше. Про це повідомив канцлер Німеччини Олаф Шольц на спільній прес-конференції з президентом України під час його поїздки, візиту до Німеччини. Шольц наголосив, що основним завданням залишається посилення українського П П О та ПРО, бо Руський Рейх, особливо останні місяці, активно обстрілює критичну інфраструктуру України, а саме електростанції, а також знищує лінії електропередач. Окрім цього, Шольц повідомив, що до кінця цього дві тисячі двадцять четвертого року Німеччина разом з Бельгією, Данією та Норвегією передадуть Україні ще один черговий пакет військової допомоги на один і чотири десятих мільярда євро, який включатиме, за словами Шольца, ще системи Іріс-Т, артилерійські комплекси Skynex, це для боротьби проти дронів в першу чергу та проти, ну, крилатих ракет. Це такий в рази краще, ніж такий старенька система артилерійська система П П О «Гепард», яку Німеччина нам вже давно-давно поставляє спочатку, ну майже з початку війни, і вони дуже гарно себе зарекомендували. Також в цьому пакеті будуть ще чергові гепарди, будуть САУ Панцергаубіц дві тисячі, бронеавтомобілі, бойові дрони, радари та боєприпаси різні. Також було наголошено, що у дві тисячі двадцять п'ятому році Німеччина продовжить підтримувати Україну. І вже чотири мільярди євро на пряму допомогу Україні вже включені до бюджету. Коли з'явилася цифра чотири мільярди в українських засобах інф-, ну, в інформаційному просторі, переважна більшість українських засобів інформації зразу помітили і почали про це, ну, кричати тут може не підходить, але так акцентовано про це писати і дехто і говорити, що зменшена вдвічі підтримка. Ну, все ж таки, аналітики, експерти, які підходять до коментарів більш прискіпливо, вони повідомляють, так, офіційно з бюджету буде чотири мільярди, тобто офіційно в бюджеті зменшилось, але допомога ні в якому разі не зменшується, вона просто буде йти, ця допомога, по іншим статтям того ж бюджету, але не по статті допомоги. Тут, як сказано, що пряма допомога Україні. Так от, по прямій допомозі буде чотири мільярди, вдвічі менше в порівнянні з восьми, з восьмью мільярдами в цьому дві тисячі двадцять четвертому році. Але за іншими статтями Україна отримає навіть там дещо більше. Мені попадалась цифра вісім і шість, вісім і вісім, щось таке. Далі, останній, чи ні, не останній, попередній пакет військової допомоги Німеччина передала Україні дев'ятнадцятого вересня цього дві тисячі двадцять четвертого року, в який увійшли двадцять два танки «Леопард один А п'ять», шістдесят одна тисяча боєприпасів сто п'ятдесят п'ять міліметрового калібру, самохідні зенітні установки П П О «Гепард», про які я казав вище, ну і також інша техніка. Також варто додати, що Німеччина дозволила своєю зброєю, технікою військовою, зброю і техніку військову використовувати під час операції в Курській області. Це теж така, тобто Шольц ракети Тауруси Україні все ж таки не дає, як би його не не закликали і німецькі деякі політики, і Україна як би не просила, а все одно Тауруси табу, не дають Тауруси. Ну, а взагалі, пару слів наприкінці хочу сказати, що з точки зору такого умовно здорового глузду, Німеччина не з точки зору закону, а з точки зору, повторююсь, здорового глузду, має обов... зобов'язана давати Україні і багато, і, і багато чого, і набагато на великі суми. Чому? Справа не в там, Другій світовій війні, бо йдуть розмови, коли про допомогу щось українські чи засоби інформації, чи блогери починають критикувати, що не дають, дають мало, чи, і дехто каже, що так вони взагалі нічого не зобов'язані давати. Так, наприклад, там, ну я не знаю, кого привести, Данія, Фінляндія, Естонія, Норвегія, вони дійсно вони не зобов'язані взагалі нічого давати. В моральному плані не зобов'язані, ну в юридичному тим більш не зобов'язані. А от Німеччина, Франція все ж таки зобов'язані, Італія теж. Чому? Тому що те, що сталося, війна е, Руського рейху проти України, війна фашистської Росії, хто в даному випадку мені більш подобається все ж таки, ну не подобається, воно більш підходить е, слово е, по-русски, вскормили Руський рейх, фашистську Росію, яка загрожує і е, Європі, і всьому світу, і напала на Україну. Тому е, не прямі, а отакі опосередковані винуватці е, початку цієї війни, все ж таки та ж Німеччина грала першу скрипку. І попередня канцлер Меркель, забув, як її звати, вона теж грала там першу скрипку в головному оркестрі європейського. Ну, звичайно, це перша економіка Європи. Раніше вона була четверта економіка світу, тепер вона третя економіка світу з того, з двадцять третього року. Ну, але ж, я ж кажу, вони будували оці всі північні потоки, перший, другий. Так, Німеччина хотіла стати таким газовим хабом і розподіляти газ ледь не по всій Європі. І тому їм було, знов таки, русський жаргон, їм було пофіг, що, що там диктатура, що там вони, амбіції такі у них зростають, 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 і навіть після Мюнхенської промови їхнього фюрера в дві тисячі восьмому році, після Грузії, Не схаменулась ні Німеччина, ні Франція, ні Італія. Італія, вона якось так потихеньку, там е, дружба е, руського фюрера з Берлусконі, е, ну і таке інше. Тобто про, про, про це не дуже багато говорили, а те, що дуже тісні стосунки економічні, фінансові, політичні між Німеччиною і Росією, і п'яна Єльцинської Росії, і фашистської Росії ще до, до того, як вона стала реальним руським рейхом, тобто і теж саме можна сказати про Францію. Так що мій, та, мої такі думки, що особливо ці три країни, вони мають обов'язок, моральний обов'язок поставляти Україні і гроші на озброєння, і саме озброєння, а потім ще і, ну, за якимись там умовно пільговими умовами відновлювати те, що зруйнував Руський рейх, який вони по-русски вскормили. Ну, така моя думка. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть свої коменти, погоджуєтесь, не погоджуєтесь, чи у вас якась своя думка. Повторююсь, хто ще не підписався, підписуйтесь прямо зараз. Лайк, вподобайка. Слава Україні, слава З С У і до побачення.